Магія – це той момент, коли накоплена вами вже інформація і знання про духовність, про вашу співучасть, про вашу спорідненість і єдність з усім світом і енергетичними потоками, які в ньому протікають, та тими канонами, які в ньому діють, починає знаходити свою матеріалізацію. Тобто, коли ви набрались вже теоретичних знань, такого абстрактного розуміння, у вас все е, зійшлося пазлік, все розклалось по поличкам, і ви починаєте цю, ці знання матеріалізувати і приміняти їх на практиці. Так от саме магія – це і є та практика, коли ви можете впливати на все, що вас оточує, змінювати сценарії, подійні ряди свого життя, впливати там на ваше оточення, на свої реакції. Тобто це момент, коли теоретичні абстрактні знання про духовність і ось цей шлях, який ви йшли, всі ті здобутки, інсайти, які ви отримали, ви починаєте їх приміняти прям прикладними техніками на практиці, і вони дають свої плоди. Бо магія – це не у магія. Магія – це чітке причинно-наслід... чіткі причинно-наслідкові зв'язки. Все взаємопов'язано, все дуже логічно, все пояснювано, і розуміючи ці алгоритми, ви такі: окей, я вже розібрався, що це працює так і так, тому я роблю це і це для отримання ось цього результату. І ви маєте цей результат. Браво, ви маг.